Друзі, привіт! XC60 Volvo, 412 тисяч пробіг у нас на даному автомобілі. Серія старіша, думаю, що вже років 8 точно в одній сім'ї. Така текстура замінника тут, ну, це як по-вольвовськи, але замітьте, ніякого лишнього зносу. Все ціленьке, ручки ціленькі, кнопочки ціленькі, не затерті. Так, вона брудна. Ми її обов'язково знімемо, яка вона була, яка вона вже вийде чиста. Але заважимо, руль має таку пузирьок такий, вже він має шкірка відриватися, але ще не стерлася до кінця. Тобто є органіка, кріселки у нас ціленькі, є, звісно, мікротріщини, але нічого не затерлося. Єдине, тут нитка трісла і воно розірвалося. Це все можна легко підшити і, можна сказати, сідухи були би цілякові. Цілякові, десь якийсь легенький підкрасик. Отут, я думаю, бо тут дуже багато вже тріщин. І все би було досить непогано. По ковроліну тут трошки заносилося, багато бруду. Але не печально, не біда. Ще раз кажу, нема запаху ніякого вообще в машині смердячого. Не маючи тут ніяких пахнючок, хіба може повитягували, але і запаху неприємного немає. Потолок, бачите, чистенький, курців в машині точно не було. Машину миємо на продаж. А, бачите, як замінник відірвався. Миємо на продаж і шкода. Треба було собі би помити, але вже, хоча так, дуже добре, що люди вже починають мити хоча б на продаж, машина має шанс трошки, як то кажуть, освіжитися. Отут такий просідон, а так, там щось поналітало, ну достанемо. Ззаді вже більш-менш, бачите, зовсім більш-менш. Досить таки непогано ззаді. Друзі, багато кому не заходить Volvo. Не знаю чому. Мені вона дуже подобається. Може через те, що я вже на машину дивлюся як, ну, на щось якісне. Шукаю в ній якість. Зовнішність, ну, до всього можна привикнути. Але от ковроліни, обивка, дивіться, відкривається кришечка і подивіться, яка тут шумка. На простій кришечці. Це вся машина, всі шумці. Volvo дуже круті машини. Як на мене, так дуже круті, недооцінені. Дивіться, тут шумка, друзі. Бачите? Дивіться, яка тут шумка. Це все по цілій машині отакі от. От така от шумка. Тому машина їде круто, комфортно, м'яко. І подивіться, 400 тисяч, в якому вона стані. І це не вона іменно, бо якісь тут люди нормальні. Ну, завжди Volvo приїжджають, попри свій пробіг, завжди в хорошому стані. Є, була в мене одна, але вже дуже старенька. Я думаю, там був мільйон, просто скрутили на 200.
То вона була печальна. І ще є таке, що хтось там варвар там починає на шкіру щось наносити, якісь концентрати, ще якісь, коротше, захисти, і вони цим палять, неправильно використовують. Ну і так. А якщо просто от користуватися, то ця машина буде їздила, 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 їздила. Дивіться, ручка от трошки підтерлася, але ще можна їздити. Дивіться, це все робоче, нічого не потріскало, ніякі кнопки не відвалилися. Дефлектори всі ціленькі, все, ну, в общем, бомба. То, що от кажу, на любителя, ну, мені подобається. Зовні так собі, але всередині дуже подобається, скажімо, дуже. Окей, друзі, миємо машину і ще раз дивимося, що з неї вийде. Думаю, буде досить таки непогана машинка. Друзі, Volvo, трошки спішу показати, бо клієнтка вже доїжджає, 5 минут вже на місці. А я попрацював і хочеться похвалитися, бо машина помінялася просто кардинально. Вона змилася, вона була дуже брудна. І зараз вона ожила. Тут в мене ще є такий вон пісок забрати пилососом, але в загальному поробилося досить непогано. Ну, я зараз це зроблю навіть біля клієнтки вже знімати важче буде. А пилососом можна буде типу ще поюзати трошки. Друзі, не заюзуйте тачки, не заюзуйте, бо відмити їх дуже важко. Машина непогана і матеріали дуже класні, але 400 тисяч їй ніхто нічого не робив і воно своє дало. Купу піску іменно по ковроліну нереально вимити за один раз. Але ми справились, 80% ми забрали піску, а 10 ще забере той, хто буде мати цю машину. Новий клієнт буде любити, буде пилососити 100% забере все.